Справжня школа-переселенка відкрилася у Дніпрі. Усі учні та вчителі у ній мають статус В П О. Більшість переїхали з Покровська, проте є діти з Мирнограда, Торецька та Маріуполя. Запрацювала школа на базі одного з університетів. Нині тут сіли за парти понад сімдесят дітей. Ще чотириста продовжують навчатися дистанційно. На заняттях побувала наша Софія Москаленко.
Слово бігти. Доберіть мені, будь ласка, синоніми до слова бігти. О, супер, іти.
Урок для третьокласників починається з невеликої гри. Діти добирають синоніми і антоніми. Активно піднімають руки, бо ж такі заняття у класі для них радість. Більшість учнів не відвідували школу ще з часу ковіду.
Тут дуже класні однокласники, дуже класний вчитель. Мені, у мене самий любимий урок – це читання та математика.
Та вирізняє цю школу інше. Усі діти та вчителі в ній – переселенці, здебільшого з Донеччини. Ось вчителька Світлана родом з Мирнограда. Рідне місто залишила ще торік. Школу, у якій працювала чотирнадцять років, росіяни знищили.
Було дуже боляче. Якось треба було далі щось шукати.
А у десятикласників урок української мови. Дар'я старанно занотовує у зошит словниковий диктант. Дівчина родом з Покровська. Разом з батьками вони виїхали ще до початку активних обстрілів. І тільки після, з новин, Дар'я дізналася, що сталося з їх будинком.
Ми впізнали свій дім, свої вікна, там нічого не залишилось цілого.
Перед навчальним роком з Дар'єю зв'язалися вчителі з рідної школи. Розповіли, що заклад відновлює заняття уже у Дніпрі на базі одного з університетів.
Я одразу зрозуміла, що мені сюди треба, адже я дуже сумувала за таким живим спілкуванням. Я вже занудилася сидіти на дистанційці.
Спочатку боялася, а потім як однокласників зустріла, тим більше, тим паче, яких я вже знаю, то ну, вже не так страшно і з новими познайомилась.
Усі сімдесят учнів мають статус В П О. Їх до школи у Дніпрі доправляє безкоштовний автобус. Мають також і безоплатне харчування.
Підтримку нам надавав наш відділ освіти, який саме і вийшов до військово-цивільної адміністрації з такою ініціативою. І через те, що наших дітей тут було багато, вирішили, що на базі нашого навчального закладу буде відкрита школа.
Обладнання для кабінетів, дошки, комп'ютери, парти вивезли з різних шкіл Покровська.
І ми працювали, і вчителі наші працювали, і технічний персонал для того, щоб швидко зробити косметичні ремонти, облаштувати кожну класну кімнату.
Тут, у будівлі університету, навчаються і двадцять сім дошкільнят з Покровської громади.
У нас працює дві групи: одна логопедична, друга різновікова.
Після пережитих обстрілів у Покровській громаді деякі діти на початку закривалися. Та зараз, каже вихователька, малеча іде на контакт.
Ми їх зразу облаштували, ну як сприйняли, що це наші, вони це відчули. Їм тут зручно. Ми стараємося для них створити такі умови, щоб вони це не відчували. Ми хочемо, щоб вони були як вдома.
Ще чотириста учнів Покровської школи нині перебувають на дистанційному навчанні. Водночас продовжують набір офлайн, приймають і переселенців, і дніпрян. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.